Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Сьогодні ми з вами трошечки відійдемо від практик і повернемося до подорожей. Нещодавно я виїжджала за кордон на два тижні, і подорож моя складалася з п'яти різних міст у трьох різних країнах. У цьому влозі я детально розкажу, де я була, як туди добиралася, де жила та багато цікавих різних фактів. І знову ж таки, можливо, мій досвід комусь буде корисним, а можливо, він вас просто надихне у ці непрості часи. Починаємо! З мого початку був план за ці два тижні побувати та побачити якнаймога більше цікавих місць. Добиралася я з Дніпра до Пшемисля на потязі, десь близько двадцяти годин, а вже вдень в мене був потяг на Краків. Хочу відмітити, що Пшемисль – це невеличке місто у Польщі на кордоні з Україною. І побувавши там на вокзалі, у мене було таке відчуття, наче я перенеслась у лютий березень цього року на самий початок війни. Дуже багато українців з величезними валізами, з тваринами, з дітьми, всі біжать, кричать, намагаються розібратися, що й до чого. Але при всьому цьому я хочу висловити неймовірну щиру вдячність усім полякам, всім-всім волонтерам, які досі допомагають та підтримують наших українців. Від Пшемисля до Кракова на потязі я їхала трохи більше трьох годин і приїхала вже ввечері. Але в цьому місті до цього я ніколи не була, тому одразу вирушила на прогулянку. Куди? Звичайно ж, у центр міста на площу Ринок.
Місто мені здалося дуже затишним, і на головній площі я зустріла українських волонтерів, які збирали на допомогу нашим зе ес у, що було дуже приємно. Вже на наступний день я їхала потягом у Варшаву, це зайняло приблизно чотири години, і там я також не була до цього моменту, але й часу прогулятися по місту у мене вже було набагато більше, майже цілий день.
Квартиру у Варшаві зняли прямо напроти Народового театру. І ввечері він дуже класно підсвічувався кольорами українського прапору. Дуже красиво було.
Переночувавши у Варшаві, наступного ранку з аеропорту Модлін я вирушила у Швецію, а саме у Стокгольм. Увесь політ в мене зайняв трохи більше, ніж півтори години, і прилетіла я в найбільший міжнародний аеропорт Швеції – Арланда. І один важливий момент, який треба враховувати, перебуваючи там. Аеропорт Арланда знаходиться у сорока двох кілометрах від Стокгольма. І якщо ви вирішили поїхати від аеропорту до міста на таксі, як це зробила я, майте на увазі, є у вас два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це ви виходите з зони прибуття і одразу потрапляєте на таку як стоянку, і там дуже багато таксистів. Ви можете обирати будь-якого, бо у них у всіх одна фіксована ціна. І у них у всіх навіть однакові машини – Тесла. І другий варіант – це просто викликати Uber, як і зробила я. Скоріш за все, це буде трохи дешевше, ніж одразу взяти таксі біля аеропорту, але не сподівайтесь, що Uber під'їде прямо до вас, прямо до зони прибуття. Вам буде треба пройти трошечки далі за всі ці машини, за всіх цих таксистів. Є спеціальна зона, куди можуть приїжджати інші машини, які зустрічають, або інші таксі. Там прям стоїть знак, і водій Uber досить детально пояснює, де він, де він вас буде чекати, тому що, як ви зрозуміли, там з таксі трохи монополія, і вони інших не пускають на свою територію. Але це не важко, зовсім поряд, все зрозуміло, тому обирайте будь-який варіант, який вам більше до душі.
До цього моменту останній раз я була у Стокгольмі у дві тисячі вісімнадцятому році і зупинялась в тому ж готелі, що і зараз. Особисто для мене цей готель просто ідеальний. Я підпишу його назву і на якій вулиці він знаходиться, бо є декілька факторів. По-перше, він знаходиться прямо у самому центрі міста. Другий момент, він дуже комфортний і там смачні сніданки на вибір. Також окрему частину відео я хочу присвятити метро, бо це не просто метро, це витвір мистецтва, якщо чесно. Через його незвичайний дизайн стокгольмське метро називають найбільш протяжною мистецькою галереєю у світі. Зараз воно налічує сто станцій, але я раджу обов'язково прогулятися по більш новій синій гілці метро. Станції прорублені в гранітних породах та схожі на древні печери з розписними стінами. Зараз ви бачите центральну станцію, і літера Т на початку назви станції означає е, тунельбана, що в перекладі зі шведської значить метро. Всі лінії стокгольмського метро перетинаються саме на цій станції. Ця станція названа на честь міської ратуші, будівля якої знаходиться на поверхні. Відстань від початкової станції лінії до неї становить всього півтора кілометри. Ця станція влучно і змістовно про спорт. На цій станції знаходиться найдовший ескалатор у метро, а також у всій Швеції. Його довжина шістдесят шість метрів, а висота підйому тридцять три метри. А ще у кожного вагону є своє особисте та неповторне ім'я. А це вже фінальна та моя найулюбленіша станція Сольна Центрум. Стіни та стеля червоного та зеленого кольорів. А як додатковий декор використані малюнки на тему соціальних проблем і охорони навколишнього середовища, які були актуальні в Швеції в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Тому дуже раджу побачити все це на власні очі, і фото, до речі, також виходять неймовірні.
Наступний літак, наступна країна. І ось вже через годину я в Осло, Норвегія. Подорожуючи літаком в Осло, треба враховувати один дуже важливий момент. Цей момент, в який аеропорт ви прилітаєте. Увесь пасажирський повітряний трафік проходить через два аеропорти. Перший аеропорт головний, міжнародний, він називається Гардермуен і знаходиться у п'ятдесяти кілометрах від міста. А вже другий, який називається Сандефьорд-Торп, знаходиться у ста шістнадцяти кілометрах від міста, але частіше за все його називають просто Торп. Прилетіла я в перший аеропорт, і дістатися від нього до міста максимально просто і зрозуміло. Ви просто купляєте там в самому ж аеропорту квиток на потяг, і вже через десь сорок хвилин ви доїжджаєте до центру Осло і виходите прямо зі станції метро. Весь е, транспорт там пов'язаний. Тому супер просто, зручно і комфортно. А от вилітала вже знову з Осло в Варшаву я з другого аеропорту. І це була справжня пригода, скажу я вам чесно. Їхати туди більше години, і моя особиста порада – одразу прокладіть собі увесь маршрут, як ви туди будете добиратися. Але ніколи не робіть це через Google Maps. Ще один момент дуже важливий. Google Maps просто жахливо працює в Норвегії. І коли я підійшла до стійки реєстрації в готелі і попросила мені допомогти, бо я реально сама не могла впоратися і прокласти собі маршрут за допомогою Google Maps, як мені потрібно від готеля добратися до цього торпу у ста шістнадцяти кілометрах від міста, мені сказали, що ви що, в жодному разі не використовуйте цей додаток. Це просто жах. Є додаток у них особистий по всій Норвегії. Я тут прикріплю, як він називається, не знаю просто, як правильно читається. Він є у вільному доступі, він безкоштовний. І це супер додаток, тому що саме через нього можна купити квитки. Так, після таких пристрастей з додатком розкажу, де я зупинялася. Зупинялася я вже другий раз в цьому ж готелі. Називається Scandic Solli. Підпишу і напишу вулицю, на якій він знаходиться, бо там два готелі Scandic Solli. Мені саме цей більше подобається, бо знову ж таки через е, своє місцезнаходження, бо він в самому центрі, до набережної йти сім хвилин і до центру міста, до Палацу короля п'ять хвилин, і до всієї транспортної розв'язки, до метро там взагалі дві хвилини на центральній станції.
Пряме включення з Норвегії, з міста Осло. Сподіваюсь, звук буде добрий, мікрофон поближче, щоб все було чути. Сьогодні прекрасна погода, сонечко, я майже вже здорова. Перед цим щось було дуже схоже на ангіну, залишився нежить, але зараз завдяки неймовірній кількості імбирних шотів та чаїв все окей. Так що бережіть себе, не хворійте, особливо в подорожах. Це не дуже приємний experience. <laughs> Так, сиджу зараз на набережній навпроти яхт. Це не клуб, це, напевно, така як стоянка яхт. Красиві, дорогі яхти. <laughs> Поряд гуляють люди з собаками, з дітьми, і хотілося поділитися спостереженням, як тут люди вдягаються і як вдягають своїх дітей. Незважаючи на те, що зараз п'ятнадцять градусів, люди тут ходять, ну, максимум в якійсь легенькій курточці, а то й взагалі просто в худі. Діти тут в шортах, футболках ходять, ніхто з ніякими шарфами, шапками. Це все зайве. І це дуже дивно і класно. Тому, знаєте, я подумала, що вони тут закаляють дітей, але виходить, що вони їх з самого дитинства не розкаляють. Тобто вони їх не вдягають, не закутують, як ми звикли, там десять тисяч шкарпетків, шапочок різних. Ну, просто діти себе почувають вільно і, знаєте, в гармонії з природою і в гармонії з тією температурою, в якій народилися і в якій зараз тут живуть. І це класно. Зараз я вам трошечки покажу свій краєвид і як вдягнені люди, і як он десять тисяч бігунів просто бігають в шортах, в майках, і все окей. Середина жовтня, Норвегія. Так, отут я сиджу, мій суперштатив, як ви вже зрозуміли, напроти такої яхти. І там далі море північне. Ось така краса.
Ідеальний момент для кави або для гарячого чаю. Сьогодні неділя, тому людей не дуже багато. Більшість просто займається спортом і відпочиває.
Значна частина моїх історій у цьому влозі буде присвячена двом місцям в Осло. Перше місце – це парк скульптур Віґеланда, і друге місце – це музей Фрам, присвячений історії норвежських полярних експедицій. І почну я з найбільшого парку скульптур Віґеланда. Усі експонати були створені скульптором Густавом Вігеланом у тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот сорок других роках. Скульптор не дожив лише рік до завершення його побудування. Парк займає площу в три гектари та має двісті двадцять сім скульптурних груп, які відображають гаму різних людських відносин. Основною темою парку є стани, у яких перебуває людина. Більшість статуй зображують людей, які відтворені під час різноманітних занять, таких як біг, боротьба, танці, обійми та інші. Кожна із статуй передає певний набір емоцій та людських відносин. У цьому парку я вже була влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року, але восени тут реально особлива атмосфера. Дуже раджу обов'язково прийти та прогулятися в цьому парку.
Come on, come closer. Come on, come closer.
Наступна зупинка – музей Фрама. Будівля музею – це своєрідний скляний намет, розташований безпосередньо на березі Ослофьорда, в якому експонується експедиційний корабель Фрітьофа Нансена «Фрам». Фрам у перекладі з норвезької значить «вперед». Знаменитий корабель, на якому з тисяча вісімсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот дванадцятий роки здійснилися три норвезькі експедиції до північного і південного полюсів. Навколо головного експонату корабля «Фрам» є багато цікавої інформації для ознайомлення різними мовами. До речі, було дуже приємно побачити тут переклад українською мовою, бо у дев'ятнадцятому році її тут ще не було. Цікава історія від самої ідеї експедиції до їх детальних реалізацій. Приклади предметів ужитку, знарядь праці, особистих речей команди, а також їх реальні фотографії, відеокадри та бортові журнали. Це реально захоплює.
У музеї також експонуються опудала представників полярної фауни північної і південної півкулі, зокрема білих ведмідів та пінгвінів. Також дуже класна інтерактивна історія в музеї. Можна спробувати себе на силу, чи вийшло б у вас тягнути тюки з речами такого розміру, який тягнула команда. Або, наприклад, чи вийшло б у вас зав'язати морський вузол, там інструкція є. Або також можна спробувати постріляти у ціль з рушниці, або залізти в іглу. А далі вже кадри не для слабодухих і боягузливих. Я трохи заблюрю, бо YouTube таке точно не пропустить. Коли ви тільки зважуєтесь на це, то перше, що вас зустрічає, це намальований морський монстр та палуба, на якій ви знаходитесь під час шторму. І все це під зловісні звуки навколо. А вже потім ви маєте можливість випробувати свої нерви на міцність та побачити справжні замерзлі мумії. У приміщенні, де вони зберігаються, зазвичай дуже холодно, тому будьте до цього готові, та й не тільки до цього. Видовище так собі, я вам скажу. Повертаючись до судна Фрам, то на його борт і внутрішні приміщення також можуть піднятися відвідувачі музею. Коли ви ходите по палубі, то навколо вас по всьому периметру розташовані проектори, на яких транслюється море вдень та під час шторму вночі. Таким чином ви ще більше поринаєте в атмосферу. Але скажу чесно, що найбільше в атмосферу я поринула тоді, коли спустилася всередину корабля. Інсталяція побуту екіпажу, особисті речі, їжа, напої, музичні інструменти, книги, газети того часу, фотографії, те, як обладнані каюти команди, все це просто вражає. А також технічна складова корабля, все-все збережено. Ще й коротенький фільм можна подивитися, якщо дуже цікаво.
Focus was spent in detailed preparation for the sledging expedition to the pole. ninety-seven dogs were loaded, which increased to a hundred and sixteen during the voyage, and which
Тому не полінуйтеся, та якщо буде така можливість, обов'язково загляніть у музей Фрам, щоб подивитися на легендарний корабель, на якому відважні мандрівники допливли аж до Антарктиди. На цьому моя подорож майже закінчилася. Після цього був літак від Осло до Варшави через аеропорт, про який я вже розповідала. Далі з Варшави я поїхала на потязі одразу до Пшемисля, це зайняло десь трохи більше шести годин, і вже від Пшемисля їхала на потязі додому в Україну. Поїздка вийшла прекрасна і дуже надихаюча, чому я дуже рада. Але я збрешу, якщо не проговорю, що моментами було дуже складно.
Того, що мозок просто відмовлявся вірити, що десь зовсім поряд, за декілька вже кілометрів від України, життя продовжується тихе, спокійне, і люди не здригаються від кожного звуку. Це було на початку подорожі, було дуже дивно. І якби це зараз дико не звучало, але до цього треба було звикати. І треба було звикати до тиші і відсутності сирен. Отак. Але окрім всього цього, неймовірно приємно було бачити та чути підтримку українського народу та стяги України по всіх містах та країнах, де я побувала. А також людей, які бачили в мене на рюкзаку синьо-жовту стрічку, і в їх очах читався цілий вихор емоцій від жалю до підтримки. Щиро дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюся, вам сподобалося, і вже зовсім скоро на вас чекає нова класна практика. Тому готуйте свої килимки і до зустрічі! Намасте!